За рішенням Генерального прокурора 15 серпня поточного року кримінальне провадження, яке розслідувалося слідчими Служби безпеки України відносно двох військовослужбовців Головного розвідувального управління Збройних сил Російської Федерації Єрофєєва та Олександрова, було передано до провадження Головної військової прокуратури. Чим це було викликано? Оскільки, як вам відомо, Головною військовою прокуратурою було оголошені підозри начальнику Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимову за організацію, розроблення та втілення факту і дій агресивної війни відносно нашої держави, всі злочини, які вчиняють і вчиняли протягом минулого року і теперішнього часу представники Збройних сил Російської Федерації на території України спільно з терористами-сепаратистами з так званих ДНР, ЛНР об'єднані в одне кримінальне провадження, оскільки їхні дії підпадають під єдиний умисел втілення концепції доктрини гібридної війни і агресії воєнного конфлікту на території суверенної держави Україна. У зв'язку з цим, не дивлячись на ті всі звинувачення і підозри, які були вже оголошені затриманим військовослужбовцям Російської Федерації, з врахуванням зібраних доказів, а також додаткових документальних даних, які свідчили про вчинення злочинів цими військовослужбовцями, 25 числа вчора за участю захисників закінчено розслідування відносно цих двох військовослужбовців, командира розвідувальної групи 3-ї окремої гвардійської бригади спеціального призначення Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, військова частина 21208, місто Тольятті, Єрофєєва Євгена Володимировича та розвідника зазначеної розвідувальної групи Олександрова Олександра Анатолійовича, які вчинили і підозрюються в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених 5 статтями Кримінального кодексу України. Для широкого загалу скажу словами, це Організація і участь і здійснення агресивної війни, військового конфлікту проти України, переміщення поза митним контролем України зброї та боєприпасів, носіння, зберігання, передача вогнепальної зброї і боєприпасів без передбаченого законом дозволу, сприяння діяльності терористичній організації та вчинення терористичного акту, що призвело до загибелі військовослужбовців українських збройних сил та інших тяжких наслідків. На даний момент Головною військовою прокуратурою опрацьовується, досліджується і розслідується, об'єднується в одне кримінальне провадження більше 3000 кримінальних проваджень за різними статтями Кримінального кодексу. Це і створення злочинних терористичних організацій, і тероризм у його проявах, і умисне пошкодження майна і так далі, тому подібне. Де такій кількості народу, більше 3000 чоловік, вже оголошені підозри. Це страшна, важка, рутинна і довготривала справа. Я переконаний і висловлюю позицію і Генеральної прокуратури, і позицію слідчих військової прокуратури, що в найближчі місяці ми будемо мати, передбачаємо і переконані, що будемо мати до 15 вироків українських судів. Зокрема, перша ластівка – це спрямування справ відносно живих, перебуваючих на території України представників Збройних сил Російської Федерації, які будуть спрямовані в найближчий тиждень до суду. Тяжка рутинна робота, яка призначена для отримання вироків українських судів для подачі міжнародних позовів, а також матеріалів до Кримінального міжнародного суду, трибуналів, буде продовжена, і ми це зробимо. Тому що іншого не дано. Є акт прямого порушення Будапештських умов, є акт ведення і ініціювання гібридної війни і військового конфлікту, і живі люди, буквально у найближчий тиждень, які підозрюються у вчиненні тяжких злочинів проти української держави, будуть спрямовані до суду.